Мир вам, слава Ісусу Христу! ЄВАНГЛІЄ на шістнадцяте вересня. ЄВАНГЛІЄ від Марка, шостий розділ, перший, сьомий стих. Одного разу прийшов Ісус в свою батьківщину, а слідом за ним пішли його учні. Якже настала субота, він почав навчати в синагогі, і багато з тих, що його слухали, дивувались, кажучи: звідки це в нього? Що то за мудрість йому була дана? І такі чуда, що діються його руками. Хіба він не тесля, не син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: немає пророка без пошани, як тільки в своїй країні, між власною родиною та в своєму домі. І не міг зробити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки. І дивувався їх невірству. І, духо, і ходив кругом по селах і навчав. Покликав він дванадцятьох і став посилати їх по двох, даючи їм владу над нечистими духами. Немає пророка, як в своїй країні. З повчань Івана Златоустого про цвинтар і хрест. Чим переміг диявол, тим переміг його Христос. Взявши його знаряддя, він ним подолав його. Як? Послухай. Діва, дерево і смерть були знаками нашої поразки. Дівою була Єва, що вона тоді ще не знала мужа, деревом було дерево в раю, смертю було покарання Адама. То ось знову діва, дерево і смерть. Ті символи поразки стали знаками перемоги. Замість Єви – Марія. Замість дерева пізнання добра і зла – дерево Христа. Замість Адамової смерті – смерть Христова. Бачиш, чим переміг диявол, тим став переможений. Тому що через дерево побив диявол Адама, а через хрест подолав Христос диявола. Тамте дерево вкинуто до аду, а це дерево і тих, що там були, вивело звідси. Ще сказав апостол Павло, для когось хрест глупота, а для нас сила Божа. Будьте благословені, Бог вас любить. Амінь.